Незначна інфекція може стати смертельно небезпечною для людини. Пневмонію, ангіну або туберкульоз стає важче лікувати з кожним роком, а все тому, що в організмах пацієнтів розвивається стійкість до антибіотиків. Тобто шкідливі бактерії навчились пристосовуватися і виживати поряд з антимікробними препаратами.
Найчастіше цьому сприяє надмірне неконтрольоване вживання антибіотиків, коли у цьому насправді немає необхідності, ну або ж недотримання рекомендацій від лікаря. Якщо припинити вживати антимікробні препарати раніше призначеного терміну, ліки можуть вбити не всі бактерії, що стали збудниками хвороби. В результаті ті, що ніби вижили, можуть стати стійкими до антибіотиків.
Більше про те, що відбувається з лікуванням, в тому числі вірусних інфекцій, зараз сезон епідемії, будемо говорити з Сергієм Дубровим, це перший заступник міністра охорони здоров'я України. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
В Україні були запроваджені рецептурний продаж антибіотиків. Чи впливає він на ситуацію, в тому числі і з утворенням резистентності?
Звісно, будь-яка держава відповідальна повинна запроваджувати контроль за призначенням і вживанням антибактеріальних препаратів для пацієнтів, оскільки чим більше ми вживаємо антибактеріальних препаратів, особливо якщо говорити про вживання антибіотиків без відповідного призначення, без відповідних медичних показань, це призводить до селекції резистентності. Тобто, якщо говорити простою мовою, то мікроорганізм, який спричиняє те чи інше інфекційне захворювання, контактуючи з антибактеріальним препаратом, мутує і вже з певним часом стає нечутливим до того антибактеріального препарату, який пацієнтом застосовується. І дійсно, необґрунтоване призначення антибактеріальних препаратів призводить до катастрофічної ситуації не лише в Україні, а й в усьому світі. І, звісно, контроль з боку держави за використанням антибіотиків є одним з напрямів стримання стрімкого зростання антибіотикорезистентності.
Дивіться, коли ми говоримо про створює якісь там небезпеки і до чогось там призводить, це не дуже предметно і не дуже зрозуміло для людей, до чого призводить неконтрольоване вживання антибіотиків при будь-яких, даруйте, нежиттях чи при першому кашлі у дитини.
Ну, найпростіша ситуація, яка ще у всіх нас в пам'яті, це COVID-19, пандемія, коли, на превеликий жаль, на вірусну інфекцію, да, ми всі, я сподіваюся, знаємо, що коронавірусна хвороба викликається вірусом, а на віруси антибактеріальні препарати не діють. Величезна кількість антибіотиків була спожита населенням не лише нашої країни, а багатьох країн світу, що також сприяло селекції резистентності, і в результаті ми маємо штами збудників як в госпітальних умовах, тобто як в лікувальних закладах, так і в позалікарняних умовах, які просто не чутливі до антибактеріальних препаратів. До чого це призводить? Абсолютно просто пояснити, призводить до суттєвого зростання смертей. Тобто антибактеріальний препарат, який мав би діяти на те чи інше інфекційне захворювання, що викликано бактеріями, він просто не діє. І якщо говорити про статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я на 2021 рік, внаслідок резистентних збудників, тобто нечутливих до антибіотиків, померло 1 мільйон 270 тисяч людей, то за прогнозами експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 2050 рік таких смертей буде понад 10 мільйонів. І тут, звісно, кожен громадянин, не лише Міністерство охорони здоров'я чи лікарі, а кожен громадянин має ставитись до застосування антибактеріальних препаратів відповідально, тому що це майбутнє і наше, і наших дітей, і планети в цілому.
Щодо того, яким чином виписуються ось ці рецепти, зараз доступна ще одна опція, ну вже понад рік фактично йдеться мені про електронні рецепти для придбання антибіотиків. Чи можна вже зараз зробити якийсь висновок? Ну, по-перше, для чого це було запроваджено, чи лише про там зручність йдеться, і який від того ефект?
Антибактеріальні препарати в усьому світі випускаються за рецептом. То в Україні дійсно не може ніхто заперечувати, що ми, мабуть, одна з найдіджиталізованих країн Європи, і в Україні можна антибактеріальні препарати купляти як за паперовим, так і за електронним рецептом. Без рецепту продаж антибактеріальних препаратів є заборонений. Якщо МОЗу такі факти відомі, то в такому випадку аптека може бути позбавлена або заклад може позбавлений бути ліцензії. І про такі випадки слід повідомляти. Звісно, ми не знайдемо жодної країни в світі, де антибактеріальний препарат можна придбати у вільному продажі без рецепту, оскільки це певною мірою і питання національної безпеки. На превеликий жаль, в Україні рівень резистентності госпітальних збудників, він є чи не найвищим в європейському регіоні, на превеликий жаль. І, звісно, це пов'язано з нераціональним, неправильним, необґрунтованим призначенням і вживанням антибактеріальних препаратів.
До речі, ось ця проблематика, якої ви торкнулися, наскільки це великий виклик для системи охорони здоров'я, в цілому для України. Я говорю про продаж без рецептів, ну фактично про несанкціонований нелегальний продаж препаратів. Чи можна це поміряти, от, обсяг цієї проблеми, розмір її?
В матеріальному розмірі, в розмірі людських життів, мені б хотілося згадати слова Нобелівського лауреата Олександра Флемінга, який є винахідником антибіотика. В 1943 році був синтезований пеніцилін Олександром Флемінгом, за що Олександр Флемінг отримав Нобелівську премію. То він сказав, що бездумна людина, яка грає з лікуванням пеніциліном, несе моральну відповідальність за смерті людей, які виникли внаслідок інфекцій, викликаних резистентними до пеніциліну. Тобто кожне необґрунтоване призначення антибактеріального препарату, в тому випадку, коли антибактеріальний препарат не показаний, воно потенційно загрожує летальними наслідками для пацієнтів, яких виникають інфекційні ускладнення, що викликані бактеріями.
Ну, тут, знаєте, двосторонній процес. Лікар може виписати, а пацієнт може просити виписати саме антибіотик, щоб швидше там вийти з грипу. І хоча кожен рік ми говоримо про те, що хоч з ліками, хоч без ліків віруси лікуються тиждень, там з ліками 7 днів, а без ліків тиждень.
Так, абсолютно.
Жартують так лікарі. Доводиться все одно, от я знаю по досвіду своїх родичів, переконувати, що вірус – це не привід відразу пити антибіотики. От що покаже, що треба пити антибіотики, щоб точно гарантовано зараз наші глядачі зрозуміли для себе, що до цього бігти в аптеку і щось там просити не можна.
Ви абсолютно праві. Якщо взяти американську статистику, то до 80% пацієнтів, які звертаються до лікаря первинної ланки, очікують або вимагають призначення антибактеріального препарату внаслідок підвищення температури. Але знов-таки підвищення температури далеко не завжди може бути викликано бактеріальною інфекцією. Найчастіше в відповідні епідсезони ці захворювання викликані вірусами, антибактеріальні препарати на віруси не діють. Є певні лабораторні показники, які говорять про ймовірність або високу ймовірність бактеріальної саме інфекції. Це підвищення рівня лейкоцитів, це підвищення показника прокальцитоніну, основні, мабуть, критерії, про які можна, ґрунтуючись на яких можна говорити про бактеріальну етіологію або бактеріальну причину даного захворювання. Якщо ми говоримо про нежить, температуру під час епідсезону, то з найбільшою ймовірністю ці прояви, ці симптоми пов'язані з вірусною інфекцією. І, звичайно, перед тим, як приймати рішення щодо застосування антибактеріального препарату, дуже просто здати кров, це входить в пакет медичних гарантій на первинці, і вже за загальним аналізом крові, оцінюючи показник рівень лейкоцитів, зсув лейкоцитарної формули вліво, можна говорити вірусна або бактеріальна етіологія даного інфекційного захворювання.
Ще одну проблему хотіли би з вами обговорити. На жаль, певна частина українців отримала листи. Можна говорити, що це така ніби масова розсилка була на імейли про те, що в Україні, мовляв, бракує або бракуватиме в ближчій перспективі ліків. Нібито це все пов'язано із тим, що Україна відмовляється закуповувати якісь там препарати з Росії. І от саме так виглядають ці листи, адресовані нібито від Міністерства охорони здоров'я. Чи могли б детальніше про це розказати, взагалі про саму проблему, наскільки це масове явище і як це комунікувати?
Ну, це абсолютний фейк, це частина ворожої ІПСО. Я думаю, що кожен українець може в цьому переконатись. Ліки, які були виготовлені в країні вороги, вони і в Білорусі також, вони не завозяться в Україну вже дуже давно. Наразі скасовані реєстраційні посвідчення від тих препаратів, які колись були зареєстровані в Україні. Кожен українець може переконатись в аптечних закладах наразі наявні і оригінальні лікарські засоби іноземних виробників, і українська фармацевтична промисловість забезпечує потреби наших пацієнтів, наших закладів охорони здоров'я в ліках. Тобто ці розсили, вони не є розсилами від Міністерства охорони здоров'я. Ситуація з ліками абсолютно стабільна, жодні фактори не передбачають ймовірного дефіциту лікарських засобів. Тобто, як я вже сказав на початку, це елемент ворожої ІПСО, це фейк абсолютно.
Спасибі, пане Сергію. Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я України, був з нами на прямому зв'язку.